Склад лотом. Купили склад лотом і зараз будемо розбирати, що ж ми купили в темну. Це як робиться бізнес. Зараз я вам покажу. Оце весь склад ми купили, виходить, все лотом. І будемо зараз розбирати, ділити по одиницях. Ось що в нас вийшла одиниця. Іграшок може тут в основному іграшки. Іграшки, бачите, можуть бути різні. Починає як від дитячих скакалок, від дерева, від бакуганів. І зараз будемо потім на Новий рік робити набори. Набори 10, 15, 20 одиниць там по 100-150 гривень. Що буде в цих наборах, так оглядно вам покажу. Я навіть сам не знаю, що в цих ящиках. Так, давайте подивимося, якщо кому цікаво. Ну, нам буде порахувати скільки за одиницю, бачите, різні. Різні тут у нас. Це в основному іграшки, бакугани. Дуже модна розтіжка. Це все буде в наборах. Тобто от такі набори будемо робити, які будуть по суперціні. То, що бачу поверхностно, бачите, дуже багато по дереву. Дуже чудово, кстати, гарна іграшка. Починаю від бакуганів. І потім будемо робити набори. І набор там з 10 таких іграшок буде там 100-150 гривень. Так що як робляться гроші на сьомому кілометрі? Якщо на сьомому кілометрі у когось є товар, і що ви не можете продати там уже рік, два, 10, десь хтось виїхав. Можете телефонувати, ми можемо продавати все. От, взяли склад в темну. Домовились, що будемо розраховуватися частинами. Бачите. Людям треба продати, а нам треба заробити. Отак робиться бізнес. Тобто ми забираємо, дивіться, скільки, все буде. Дуже, я так бачу, дуже багато по новому року. Так що слідкуйте. Різні іграшки. Дуже багато. Будемо робити теж новогодні коробки, упаковки. Дивіться, що це тут у нас. Дуже багато іграшок. Тобто, то, що в магазині буде там по 50, по 100 гривень одна іграшка. А ми тут будемо робити набори. Набори по 150, дуже багато, чи по 100 гривень. 10-15 одиниць. Головне відбити свої гроші і потім заробити. Так що слідкуйте за сайтом 100 гривень, за сайтом Боджо. І ще раз, в кого є товар на сьомому кілометрі, який просто вже залежався або застоявся, що він вам якби і не нужен, і жалко викинути. Пропонуйте, будемо домовлятися.
Дуже багато, бачите, да, є стара іграшка, ну нам яка різниця. Нам зараз тепер головне, щоб розбити, здається, 288 одиниць. Тепер треба все, що ми сюди плюс-мінус домовились за ціною, ми розіб'ємо його на одиницю. Є дуже достойний товар, а є і барахло, яке потрібно потім буде викинути на свалку. Ще заплатити за утилізацію. Ну, і таке. Ну, подивимося, що вийде. Слідкуйте, подивимося, які будуть іграшки, які будуть набори. Всім гарного дня.